Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, черговий місяць добігає до кінця, пора робити прогнози на наступний місяць. Сьогодні хочу подивитись важливі події для України та боліт на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Почнемо, як звичайно, з України, з неньки, те, що рідне, те, що ближче. Ну, а потім подивимось болото. Е, хороші події для України і погані для боліт будуть окремо. Сьогодні загалом дивлюся, що важливого буде. Так, дякую за відповіді. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, три важливі, найважливіші, найголовніші події для України у березні цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Покажіть мені, будь ласка, першу важливу подію для України у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Хай скажуть ровно правду. Евас перевернутий. Вуньо перевернута. Райдо перевернута. Подивіться, що робиться. Перт перевернутий. Ох ти ж йо. Дагас, і що? Куди це все? До пустої руни. Ну, поясніть. Торісас. Угу. Ну, гаразд. В принципі, тут один аспект іде. І ще дещо розгалуження певні є. Ну, добре, давайте. Початочок такий собі, не сильно веселий. Що у нас тут? Евас перевернутий, Вуньо перевернута, Райдо перевернута, Перт перевернутий, Дагас, пуста руна, Турісас. А, ну, дивіться. <clears throat> Зразу дві руни руху, обидві руни руху перевернуті. Ще посередині розчарування впало. А, це щось на фронті буде робитись і щось, на жаль, нехороше. Ну що, відступ. Но радує то, що дуже обмежена територія. Перт та ще й перевернутий. Взагалі тут невизначеність іде певна. Тобто, ну, да й пуста руна сюди ж. Тобто, оце ще можна поміняти, в принципі. Оце ще можна поміняти. А тут ось трансформація ситуації відбувається якась, да, і потім це куди все, в пусту руну, в невідомість. А з другого боку, це можна прочитати як і певне втручання вищих сил. І по Турісазу. Турісаз – це атака, тільки вже з нашого боку, якась, знаєте, як несподівана. Там, де не чекають. Тільки атака вже з боку нашого. Ну, мало того, пуста руна Турісас, обстріл конкретно України. Під пустою руною не визначено. Може не відігратись загалом.
А, ось такий от невеселий аспект. Ну і з такого тут що ще? До речі, тут ще другий мені аспект іде, підаспект, скажімо так. Певні проблеми як з логістикою можуть бути. Певні проблеми з логістикою безпосередньо. Ну, знов, блокування кордону навряд, це про друге. Страйк якийсь перевізників, скажімо. Отаке от загалом можливо. Страйк перевізників як через певні обмеження. Да, отаке може бути. Що дасть зміну ситуації, в принципі, призведе до якихось активних дій. Цікаво. Оце ще можуть бути, до речі, оце підаспекти, де що це можуть бути, що кажу, можуть, бо пуста руна. А, всякі різні, ну, диверсії, назвемо це так, з боку росіян. Знов таки ще можна уникнути. Тут пуста руна і тут перт перевернутий. Ну, такий собі початочок не дуже. Ну, як вже є. Так, дякую за відповіді. Це ж я не зе ес у дивився, а Україну загалом, але показав. Так, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то яка друга найважливіша, найголовніша подія для України у березні дві тисячі двадцять п'ятого року? Скажіть вам правду. Беркана. Турісас перевернутий, так. Маннас перевернутий, ну-ну-ну-ну-ну. Наутіс перевернутий, ух ти, цікаво. Дагас, далі. Соуло. О, оце добре, це гарна подія явно. Що ми маємо? Беркана, Турісас перевернутий, Маннас перевернутий, Наутіс перевернутий, Дагас, Соуло. <clears throat> Дивіться. Хоча тут кілька аспектів іде зараз, щоб одне з другим не мішати і правильно пояснити. Угу. А, дивіться, значить, розвиток процесу, розвиток ситуації по обмеженням певної персони. Ось, обмеження з обох боків, персона при владі, тобто персона на посаді, персона на високій посаді. Це не рядовий якийсь там депутат, це може бути міністр якийсь, це може бути загалом президент, чого ні. Це може бути просто якийсь чиновник, но дуже високого рангу. Може бути, до речі, дотичний до е, силових структур. Но це не точно.
Ось, ось обмеження з обох боків іде якоїсь, якогось, якоїсь людини, людини при владі загалом. Коли людину прям, ну знаєте, в жорсткі рамки загнали. Що дає зміну ситуації і куди, що воно йде нам на користь. Це, знаєте, як прискорення перемоги. Тобто, ну, можна сказати, що обмежать ту людину, яка працювала, е, ну, то або яка не працювала належним чином, або й взагалі шкодила Україні. Угу. І це ось що робить, наближає перемогу. Ну, щурам приготуватись, це то, що мені хочеться сказати тут, да? Ну, може бути прям чітко, що це щур, я не можу сказати. Но людина, якщо ось її обмежують, і це дає трансформацію ситуації в кращий бік, ну, значить людина явно або неналежно працює, або і шкодить якби державі, да? У мене така логіка йде. Тобто це може бути і не щур, прямий агент Кремля, но людина шкодить країні, Україні безпосередньо. О. І зміна ситуації відбувається в кращий бік. Ну, а раз. Наче якась когось прям спіймають. Іси тут не вистачає, от якби Іса на Наутіз упала, я б точно сказав, що когось посадять. А це просто поки обмеження. Ну, може викриють, наприклад, або там відсторонять від посади. Краще посадили. Ну, добре. <clears throat> Другий аспект. Другий аспект е, теж цікавий. В принципі, він з першим перегукується, але тут більша конкретика. Тобто, Беркана показує відновлення того, що було пошкоджено безпосередньо. Знов таки обмежать якусь людину. Таке враження, ніби та людина палки в колеса відновленню тикала, да? Що дасть зміну ситуації і ось, власне, соло, позитивні радісні емоції, перемогу на певній, якби, ну, пов'язану з відновленням чогось, певного об'єкту, наприклад, чи і певної галузі. Дивимося загалом о, країну, тобто, ну, масштаб має бути великий. Ось. Тобто, дійсно, як обмежують якусь певну персону, яка заважала відновленню. І після цього процес іде, якби, ну, на краще, скажімо так. Тому пов'язано, ну, тут більш конкретно показали. Тобто, ну, це може програтись як одним великим аспектом, так може це і дві окремі персони бути. От що. І навіть я схиляюсь до того, що все-таки це дві, два окремих персонажа буде. Ну, побачимо. Добре, тобто, ще когось прибирають того, хто заважав. Да? Заважав хорошим справам. <clears throat> Так, добре, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Ну добре, і третю, найважливішу, найголовнішу подію у березні дві тисячі двадцять п'ятого року для України. Покажіть мені, будь ласка. Кажуть вам правду. Турісас, тільки вже прямий. Перт перевернутий. Хагалаз, ух ти. Іса, далі. Пуста руна. Да поясніть. Єра. І що це? Все рівно не розумію. А, в цьому плані. Так, що ми маємо? Турісас, перт перевернутий, Хагалаз, Іса, пуста руна, Єра, Ансус перевернутий. Фінал цікавий, да, в принципі, весь розклад. <clears throat> Ну, дивіться, зразу оці дві руни впали поряд, Турісас і Хагалаз, це значить зразу, ну, це обстріли. Це обстріли, но правда, тут іде інтенсивність тих обстрілів не така велика. Ну, але в березні теж будуть вітати. Да, на жаль. А, ну, це побічне, що мені пішло, це тут не основне. А, тобто, дивіться, відбувається м, активна дія, якесь непопулярне рішення. По чому? По економіці безпосередньо, для того, щоб якісь обмеження ніби зняти, ось, зняти. Ось так само Хагалаз руйнує взагалі обмеження, якісь заборони на щось навіть. Під пустою руною. Поки що взагалі певна невизначеність присутня, а плану нема. Ось. Плану дій нема, но це давно тянеться якби. Показує, що це, да, це ж було вже, це з минулого якби щось піднімається, ось по ансузу перевернутому. Плану нема, но з другого боку можна прочитати, що це зміна законодавства буде. Зміна законодавства на, виходить на зняття певних обмежень. Скоріше за все, що воно буде пов'язано з економікою, і рішення буде не сильно популярне. Ось так отож. О, закручено, правда? Обстріл тут, тут показали обстріли, ну не, не такі великі і, схоже, не така велика інтенсивність. Це конкретно вже на березень. Ну і з такого, що тут ще такого? Ну, знаєте, до речі, що тут ще цікаве, тут, тільки як би це сказати так обережно.
Зараз, щоб обережно сказати, так само активна дія, попри обмежений ресурс, це безпосередньо пов'язано з військовими, з війною, зі зброєю, я навіть точніше скажу. Прям дуже велика таємниця. Це ось певне виробництво. І ні, це не обман. Е, дуже прям таємне, секретне виробництво чогось військового. По Турісазу можна сказати, що його, в принципі, як запустять. Бо Турісаз — це саме активна дія йде. Тобто якесь прям дуже таке цікаве виробництво запустять. Слідкуємо за новинами. Загалом а, має бути певний анонс про то, знаєте, все-таки як певна інформація витече. Що, ні, не, не про то, що це де це, а про то, що, що ми робити там почали, скажімо, і так далі. Розумієте? Ось так от. Прям дуже щось, прям дуже секретне, якщо так. Ну, добре. Що, що називається, нам не треба знати все, що в нас де робиться. Головне, щоб те, що робиться, працювало на фронті, правда? Я так вважаю. А то, що ми не знатимемо, що у нас десь там якийсь новий суперсекретний завод з'явився, ну то нічого страшного. Головне, щоб він дійсно працював. Ну що, давайте болота подивимося, що там на болотах. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, три найважливіші, найголовніші події для Росії у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, покажіть мені, будь ласка, першу найважливішу, найголовнішу подію для Росії у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Скажіть вам правду. Урус. Турісас. Іса. Перт. Єра і Евас. Цікаво. Ну, гаразд. Що в нас тут? Урус, Турісаз, Іса, Перт, Єра, Евас, прямий. А, в принципі, тут кілька аспектів іде. Ну, давайте. Почну з військового аспекту. Ось явно, ось їхня військова сила, ось їхні активні дії, оце їхня армія болотяна, оце от активна дія, активна дія опирається в стінку. Тобто ще якийсь напрямок фронта замре. Да. Чого? І обмежений ресурс іде, ось. Знов таки показують, да це ж було вже, власне, да? А, і Евас.
М, Обмежений ресурс, да. Е, вони зроблять ем, перекидку. Перекидку ресурсу. Показують завершення одного циклу, початок нового, і тут рух упав. Е, тобто, який, якась ділянка фронту замирає, вони перекидають ресурс і активізується інша ділянка фронту. Ось тако. Хоча все рівно, глобально, якщо подивитись, все рівно у них обмеження по ресурсу йде. Все одно. Щоб вони там не розказували, що у них там бездонні склади і так далі. Е-е, не так. Доводиться, бачите, одну якусь лінію фронту стопорнути для того, щоб десь на іншій запустити. От що. Ну, це один момент. Другий момент е- цікавше. Знов таки, ось їхня ресурс їхній, загалом, як такий, тут уже без прив'язки до війни. Знов таки, ось якісь непопулярні дії йдуть. Це явно непопулярні рішення йдуть. По обмеженню, чого обмеженню? Пов'язаному з економікою безпосередньо. Знов таки показують, да це ж було вже, власне. І це робиться для того, щоб знайти якийсь ресурс, щоб якісь варіанти знайти і щоб дати, дати власне, розвиток ситуації. От що. А, ну що, будуть гайки в плані економіки закручувати. Подивимось, що це буде. Підвищення податків, підвищення чого, чого там, ключової ставки, може там заборони ще на там валюту, скажімо, ще що-небудь. Ну, одним словом, це явно з забороною пов'язано, ось. Обмеження по, якраз по фінансам іде. Показують, що це вже було колись, повторення події, що задля чого? Задля того, щоб дати якби, ну, розвиток. Задля того, щоб розвиток пішов. Ну, зрозуміло. Ну що, все для армії, все для фронта, да? А, тільки чи сподобається це рядовим росіянам? Ну, хоча поки що подобається. Ну, але ж це не вічний процес. Колись холодильник все-таки телевізор має перемогти. Тільки пошвидше б. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі подивимося, що ще цікаво покажуть. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть. А до речі, ще тільки що з потоку прийшло, якісь пригоди в них з авіацією будуть. Ну ні, на цей раз не зіб'ють, е- зламатись може літак банально. Оце тільки що таке дійшло. Давайте ще раз перемішаю. Ну, це таке, це явно побічне, того й прийшло в останню чергу. А, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу, найважливішу, найголовнішу подію для Росії у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я скажу ровно правду.
Маннас. Райдо. Вуньо перевернута. Дагас. Ейвас. Соло. Цікаво. Е, один єдиний аспект іде. Е, тут кілька варіантів, як то може відігратись. Що в нас тут? Маннас, Райдо, Вуньо перевернута, Дагас, Ейвас, Соуло. Е, дивіться, якась, якась, ну, знов таки, оце два варіанти. Чи то якась прям дуже велика шишка, велика персона в Росію приїжджає, чи то Росія на якусь зустріч поїде. Представниць, представництво Росії. Зустріч прям дуже важлива, раз її так в важливих подіях показали. Поїдуть не від хорошого життя, поїдуть з розчаруванням, поїдуть з тяжким серцем. Задля того, щоб змінити ситуацію, попри певні труднощі і обмеження, щоб дати якийсь поштовх ситуації на зміну, в такому випадку Ейваз якраз іде як поштовх задля подолання певних труднощів, чого труднощів до перемоги, ну як вони це бачать. Е, дуже якась, дуже важливий візит. Дуже важливий візит, тільки тут ось воно, я ж кажу, двояко може програтись, чи хтось до них приїде, чи то вони кудись поїдуть на дуже якусь важливу зустріч. От що. Е, зустріч та пройде під такими тонами, знаєте, не дуже. З одного боку ось розчарування, з другого боку ніби щось вдалося й досягти. Але знов таки не все. Тому якась тут перемога все рівно цікава йде. Радісні емоції тут теж якісь цікаві. Почуємо, побачимо, тобто це зустріч не таємна буде, навіть якщо й таємна, то все рівно відбудеться злив у пресу, у медіа. Все таємне стає, все таємне стає явним, тобто почуємо, побачимо. По тому, що я бачу, це не має бути таємна зустріч, тому що ось медіа випало, все покажуть. Ну, прям дуже важлива якась подія, прям дуже важливий візит. Ну, подивимось, що це таке буде. Куди, чи хто до них приїде, чи куди вони поїдуть, побачимо. Ну, дуже важливо прям. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. А, слухайте, Соуло ще може програти, що це якраз або південь, або схід. Тобто, куди поїдуть, чи звідки до них приїдуть. От. Оце таке може бути. Або південь, або схід. Ну, побачимо. Це останнє мені прийшло, побачимо.
Так, дякую за відповіді. А, добре, ну і покажіть третю, найважливішу, найголовнішу подію для Росії у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Хай скажуть вам правду. <coughs> Єра. Лагус. Ансус перевернутий. Гебо. М. Соло, так, і що? Манас перевернутий. Поясніть, що так. Отал. Ух ти, прикольно. А, з одного боку, це продовження попередньої події, та, з одного боку. З другого боку, це дещо нове показали. Ну, як, якщо так піде, так тут хоч четверту бери, дивись подію. Ну, добре, давайте. Що ми маємо? Єра, Лагус, Ансус перевернутий, Гебо, Соло, Маннас перевернутий, Отал. Ох, цікаво. Дивіться. <clears throat> Так, тільки як тут, щоб це грішне не змішати все разом. О. Добре, давайте тоді послідовно. Знов таки показують, що це повторювана подія. Да це ж було вже. З чим пов'язано? Нафта. В даному випадку воно мені йде нафта. Хоча, ви знаєте, може і водою відігратись, в принципі. Е, ну, проблеми з водою на Росії в цей рік, да, я дивився, мають бути. Все рівно продовжать, е, продовжать вищі сили скверну з Росії водою змивати. Да. Но тут це більше про нафту. Ось дивіться, якісь сумні новини їм ідуть. Обман якийсь. Е, проблеми з нафтою, да? Ну, дослівно, якщо це от реально схоже на додаткову пачку санкцій. Якраз конкретно по нафтовій їхній галузі. То, що зачепить, ну це може бути тіньовий флот загалом, це можуть бути трубопроводи, в принципі, і так далі. Біда бідося. Ось вони їдуть на якісь переговори. Ось вони щось на тих переговорах досягають. Знов таки Гебо Соуло. По-перше, яскрава подія, яскраві перемовини, якщо так. По-друге, знов таки це показують чи то схід, чи то південь. Південь. А? Ну що, це може бути загалом який-небудь Катар, ОАЕ, щось таке. Да? Е, ось. Яскрава подія медійна, почуємо, побачимо. Е, щось там буде, да, знов таки, багато шишок всяких буде, як російських, так і закордонних. Якийсь, так і хочеться сказати, якийсь шабаш, да? А, ну, яскравий шабаш буде, да. Яскраві шишки, і їхні, і російські, і закордонні, всі разом. Прям, ну і шишки високого рангу мають бути, якщо так. Це не саме бункерне, но це хтось із таких, із важливих чинів. Ось. Тобто, ну, якісь перемовини, щось пов'язане із нафтою загалом. Ось.
У них там ніякого часом ОПЕКу, чи як ото воно називається. ОПЕК, Брікс, ще там щось. Може, там якийсь саміт запланований. То, що, чесно, ніби не бачив такого в новинах, не чув. Ну, от щось тут явно нафта, нафта, ось о перемовини, оце от все. Якийсь шабаш ніби у них там. Ну, подивимося. Радує то, що погані новини для Росії, що вони той шабаш затіяли не від хорошого якби життя. Це перший аспект. Ну, фактично, я ж кажу, продовження попередньої події, тільки більш конкретно показали. Значить, все-таки Росія кудись має поїхати, якщо так, не стільки до них поїдуть. Е, далі. Хоча, знаєте, показали окремими подіями, то це може програтись одна подія окремо і друга подія окремо. Тобто і хтось приїде в Росію, якийсь важливий візит, і Росія ось кудись на поклон їде, так само, дуже важливий візит. Скоріше все, що навіть дві, дві події, не одна. А, ну і далі. Далі цікавше, далі веселіше. М-м, дивіться. Знов таки показують, що це, да це ж було вже, повторювана подія. Біда з нафтою, оце от приліт якраз, чітко і ясно. Притому Ансус часто густо саме дрони й показує. Тобто приліт дронів по нафтовій галузі Росії. Продовжить вона горіти. Да. Е, мало того, мало того, показують мені, що це працюють, якби... Це працюють добрі люди, в тому числі. Скажу так, хто, хто, хто зрозумів, той зрозумів. А, ось, тобто, ну, розумієте, да, тут дрони літають, да, но дрони летять по-хитрому, якби, да, і помагають добрі люди. Угу. Зрозуміли, да? Е, яскраво буде, красиво буде, з великими бабахами буде, да? Е, ось. До речі, ще там хтось і гигне, якщо так, і гигне ще якась шишка. Е, оце от може, оцей от хвостик може відігратись як разом з оцим, так і окремо. Тобто в результаті атаки по нафтовим там, нафтосховищам, якійсь нафтобазі, нафтопереробному заводу накриють і якусь шишку велику. Це один момент. А другий момент може відіграти, що так само медійна якась смерть, яскрава, з вибухом, якщо так, тому що Соло часто показує бабах, тут ось якийсь має бути трупачок, і трупачок той велика шишка, прям при владі шишка. Ну, знов таки, це не значить, що це буде політик, це може бути якийсь бу-, військовий бути, або якийсь там директор заводу, скажімо, ну щось таке, розумієте, да? Ну, показують, що ось з бабахом, красиво, якби. Ну, показали це в важливій події, значить, напевно, шишка буде важлива, якби для Росії як такої. Можливо, спеціаліст хороший.
Ну, от якось так. Ну і з такого тут ніби все, по максимуму. Ви вижав, більш нічого такого цікавого не йде. Окрім того, що, знаєте, знов таки в сторону води мене ще завернуло. Дивіться. Повторювана подія з водою, сумні новини. Мало що Ансус перевернутий показує попередження від вищих сил. Ага. Подивимось, як відіграється. Ну, тобто березень на Росії буде веселий. В усіх смислах цього слова. Хагалаза нема. От Хагалаза на Росію нема. Непорядок. Ну нічого. Ще будуть хороші події для нас і погані для них. Там, напевно, буде. Хоча, як знати, може і ні. Іноді розклади бувають веселі навіть і без Хагалаза. Тому таке. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!